Як сьогодні пам'ятаю, прийшла до майбутнього чоловіка в квартиру, а там тьмяний блиск лаку на меблях, важкі штори на вікнах і сяйво кришталю з етажерок. Свекруха мене зустріла, скривившись на мій живіт. «У вас такого й близько нема», – обвела вона рукою свою квартиру. У нас і справді такого не було. Одна шафа на всю родину, та й одягу там не було багато, та креденс з посудом. Звичайно, у нас такої спеки і задухи нема, кажу і рукою на себе помахую, бо в квартирі справді було парко, не рятували навіть темні важкі штори. Свекруха запнулася, але не стала вже мене носом тикати в свої порцеляни та замші, хоч і хотіла. Мамо, вступився за мене Борис, вона з села, а не з печери. Взявся нас знайомити, але я знала, що його думка в цій хаті не береться до уваги. І він не лише мене не захистить, але й сам скоро стане на бік матері. Такої матері. Хоч мій стан і обумовлював, що я маю себе берегти, але що таке майбутній онук, коли треба поліролем проходити всі меблі в їхній чотирикімнатній квартирі та відсовувати дивани і ліжка, щоб за ними помити? Коли треба на всіх готувати їсти, перемити посуд та витерти насухо. Свекруха показала, де вони купують продукти, і вела мене, мов дитину, за руку, а всім своїм подругам та знайомим пояснювала. Вона ж з села, треба все пояснити. І корчила з себе втомлену мученицю. Через кілька тижнів я зрозуміла, що я не член родини, а безкоштовна служниця, яка має обслуговувати свекруху і чоловіка. Де дівся мій турботливий Борис, який розтирав мені ступні? Може, це була моя помилка, але я заговорила з чоловіком про те, що більше не можу так жити. Але ж мама для нас все робить, зробив круглі очі синочок, все тобі показує, підказує, вчить жити в місті. Я хочу сама жити в місті, розумієш, щоб я, ти і наша дитина. Але ж мама буде нам допомагати з дитиною, а тим більше тут спокійний і затишний район, куди ми переберемося. Невже не можна розміняти квартиру? Спитала я наївно. Ти що, це ж татові дали? Мама ніколи з цього району не поїде. Слова не передають тієї інтонації та виразу обличчя, яке було в Бориса. Він щиро не розумів, що й до чого. Переді мною став вибір – вернутися з дитиною додому чи мовчки це все терпіти. Що той, що інший варіант мені не підходив. Піти жити в гуртожиток, де туалет в одному кінці, а ванна в іншому. Я вирішила поговорити з свекрухою по-чесному. Сказала, що люблю її сина і хочу, аби ми були щасливі і дружні, але вона була іншої думки.
Ти нам не рівня і ніколи не будеш. Якби ти не схитрувала та пузо не приладнала, то й ноги б твоєї тут не було. Борис ще поки не розуміє, але твоя молодість мине, і хвалитися перед іншими не буде чим. Тоді й побіжиш на свої села. Я була вражена. Чисто тобі дворянка, а не вдова директора універмагу. Скажу так, інколи треба відступити і накопичити сили, а тоді вже думати. Я грала за свекрушеними правилами до появи первістка, а далі взялася за Бориса. Ні, я його не пиляла, я його чарувала, але кожен скрип зі свекрушеної кімнати мене відволікав. А хочу вам сказати, що вона ходила нам попід двері чи не щоночі, щось їй завжди не спалося. Дорогі жінки, слова на них не діють аж ніяк, лише оцей один інстинкт і загроза не отримати свого дає їм більше стимулу, ніж тисячі аргументів. Став мій Борисик і сам мамі казати, що пора б розміняти квартиру, але та перейшла на такі ноти і такі особисті аргументи, що мій чоловік хоч трішечки, але мене зрозумів. Вона вам не воно, мамо, це моя дружина і моя дитина, тоді підемо ми. На роботі йому дали кімнатку в гуртожитку, і я наче на крилах бігала з одного кінця коридору в інший, і зовсім мені не було важко. Наше особисте життя налагодилося, і Борис теж ні про що не жалів. Через п'ять років нам дали двокімнатну квартиру, і ми запросили свекруху на новосілля. «Я вам дам якісь зі своїх шаф», – поважно сказала вона, знаєте, віддам непотріб, дякуйте. Але я вже була інша, мені було вже не треба показувати, хто в житті Бориса головна, тому я сказала, було б чудово. Перший крок до примирення було зроблено. Підпишись, підтримай українськомовний контент.